На окупованій території Донецької області люди, які називають себе міністерством будівництва, вийшли з заявою про успішне проходження опалювального сезону на території Донеччини. Ну, звісно, що в коментарях цим людям натикали про те, що ніякого сезону взагалі не розпочиналося, і що тисячі будинків на території області всю зиму були без опалення. Мене особисто зачепила одна інформація, яка стосується безпосередньо Маріуполя. Ці представники так званого Міністерства будівництва заявили буквально наступне: у Маріуполі дві котельні відключені у зв'язку з відсутністю абонентів. І тут мене холодом опалило, бо я думаю, а де ж поділися абоненти? Чи то ви їх вбили ще навесні 2022 року, чи то ці абоненти померли від холоду вже цього опалювального сезону. Взагалі-то у Маріуполі було 66 котелень. Вони опалювали близько 3000 багатоповерхівок. Більша частина цих котелень була частково або повністю зруйнована під час боїв за Маріуполь, під час захоплення міста російськими загарбниками. І в деяких випадках їм довелося навіть будувати котельні з нуля фактично, бо не було що відновлювати там, де попрацювала звільницька російська армія. Ну а тепер вони заявляють, що абоненти закінчилися і що ті котельні більше не потрібні. І це дійсно звучить як тотальний сюр, як орел. В той час, коли десятки будинків в Маріуполі досі залишаються без опалення, коли тисячі приватних будинків не змогли отримати навіть вугілля, щоб якось зігріти свої стелі. В цей час окупанти заявляють про успіхи опалювального сезону і про відсутність абонентів на двох котельнях Маріуполя. Дякую, що слухали.